Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, залетіли ми вже інших всім давно знайомий Grow the Garden. Ну і що ж, дивіться, в мене тут уже повиростали усі мої пожитки і занесли нам, кстати, щось новеньке, цікавеньке, правда, я ще не знайшов, що саме, але щас будемо з цим всім ділом розбиратися. Якщо ви пам'ятаєте, в минулій серії ми з вами посадили ось таке рідке яєчко. Тому давайте його відкривати і дивитися, який нам сюди випаде пет. Надіюсь, щось цікаве і хороше. Так. О, ще один рижик випав. Дивись, в мене є звичайний кошак, а тепер ще й такий рижий. Прикольно, прикольно, друзі. Між вами я його по-любому розіграю. Так що, кому він потрібен, пишіть мені в коментарях. Так, давайте зараз збирати оцю велику купу просто ягод. Ти просто подивись, <laughs> наскільки в мене їх багато, це жесть. Треба зараз оце все діло нам позбирати і попродавати. Кстати, треба зайти зараз і подивитися, що в нас сьогодні продає торговець. Можливо, в нього є щось цікавеньке, щось рідке. Так, давайте купимо, значить, тикву, pumpkin. Дальше, що в нас ще є з такого рідкого? Так, з міфічних нічого в нас. О, добавили нову рослину, ти подивися. Називається Prismatic, ти поняв? Тобто в нього рарність прям дуже-дуже велика. Це жесть. А, і тепер поняв, в чому прикол? Дивися, ми тепер, коли наводимо на ягоду, нам показує, що тут у нас росте. Тобто бамбук — це бамбук, це у нас кокоси, це у нас кактуси. Прикольненько, да? Драгонфрукт, можливо, це і до цього було, але можливо я цього просто ще не замічав. Так, давай ми з тобою зараз продамо. Давай зараз продамо всі свої накопичення, для того, щоб вони у нас не займали місце. Так, я тобі хочу продати весь свій інвентар. Так, 2600 баксів. Let's go. Так, тепер поїхали назад до нас на грядочку. І давайте зараз оце все збирати. Треба позбирати оці помідори, ту саму кукурузу позбирати, да? Бо за ніч у нас все повиростало прям, <laughs> ну, просто в великій-великій кількості. Дивись, скільки просто клубніки. Кстати, треба буде зараз ще піти до торговця, придбати собі якісь, можливо, полівалки, да, щоб поливати свій огородик. Так, давайте ще, мабуть, кактуси позбираємо, дивися. Ну, кактусів тут капець просто. Як їх багато в нас тут наспамилось. Треба зараз оце все діло отако швидесенько, швидесенько позбирати. Слухай, я собі хочу ще одного кактуса. У мене їх всього два, не так і багато. Але у мене уже мій <laughs> інвентар повний, тому побігли, побігли продавати це все нашому кентові. Так, let's go, братуха, забирай. Скільки я тебе получу грошей? 38 тисяч, слухай. Нормально, нормально, солідно заробили грошей. Так, let's go, подивимося, що в нас тут продається. Так, по петах, як ви бачите, поки що нічого цікавого, да? Тобто нічого рідкого в нас немає. Давайте подивимося, можливо, щось для свого огороду. Так, показуй. Показуй, що в тебе є в магазині. Так, лійку ми, на жаль, можемо купити.
Let's go, в нього купляємо усі ліки. Потім купляємо собі, щоб поливати свого города. Так, замочок мені, в принципі, не потрібний. Що це за ключик, я, ну, так і не розібрався. Не знаю, що це за ключик, але я думаю, що він мені поки що не потрібен. Хоча давай, знаєш, давай купимо. Хай він буде, а ви мені в коментарях, звісно ж, підскажете, що це взагалі таке. Хоча в нього рарність невелика, тому ладно, давай купимо, нехай один буде. Так, потім я хочу подивитися, можливо, якісь нові рослинки у нас появилися, бо, по ідеї, асортимент повинен був обновитися. Так, по міфічних у нас з вами нічого немає. Так, помідори. Ну, помідор, я не знаю, мені здається, що помідор мені вже й не надо. Так би то, да? Let's go до себе на грядку, бо я ще не дозбирав. О, кстати, дивися. Тут у нас виросла супер-супер потужна голубіка. Так, жди. Що я хотів? У мене є купа петів. Давай-ка ми їх з тобою. А, дивися, нам додали вкладки. Тобто в нас тепер все може бути тако посортировано. Так, давайте оцю тикву ми посадимо, напевно, що десь отут того такого. Хай собі вона тут росте. Що я ще хочу? Мені треба, знаєте, що зробити? Щас встановити собі отаку ось полівалку. Хай вона мені бере і поливає це все діло. Так, тільки правда, воно щось мені нічого не поливає, чуєш? Може, воно щось інакше бафає? Слухай, <laughs> можливо і так. Так, хорошо. Let's go ставити ось полівалочку, щоб в мене було в рази більше плодів. Тепер можна оце все діло отако щас по фастіку позбирати. Надіюсь, що в цій серії ми зможемо знайти з вами якусь прям супер потужну рідку рослину, да? Щоб собі щось новеньке все-таки висадити. Також треба не забувати, що в мене ходять пети, і їх треба всіх покормити. <laughs> Бо вони всі в мене голодні гасають, типи. Так що треба буде їм щас оці всі помідори просто скормити. Так, їжак, братуха, ти подиви, типа просто мега перець виріс. Це жесть. Так, ну слухай, мій город порівняно із сусідськими виглядає прям, ну, дуже-дуже бідно. Треба. О, ти подиви просто, який в мене мега томат виріс. Ти бачив? Просто мега помідор. А, все, кстати, в мене вже інвентар повний. І ось дивися, просто яка велика кукуруза росте, це жесть. Так, давай-ка, де мої томати? Давай кормити свого кошака. Правда, ну, <laughs> особо ти так не накормиш свого пета. Так, давай щось, може, виберемо. Так, мені треба мої оцего. І треба брати щось побільше, да, таке, щоб воно було прям, ну, вагоме. О, сюди, кстати, можна оцю двіжуху скормити. А, так ти поняв, він в мене дуже високого левелу, і йому треба щось прям таке солідне дати. Бо помідорами він, насправді, друзі, в нас, ну, просто не наїсться. Так, ладно, тоді let's go продавати це все діло. Якщо що, то потім, в принципі, своїх петів можна буде покормити. Я думаю, що за цю серію в нас повинно багато що вирости, да, можливо, щось цікавеньке посадимо. Так, дивися, я бачу, у нас є легендарний бамбук. Давай, давай купимо його. Він нам понадобиться, тому що є у нас з вами сова, да, де потрібно виконувати квести, і бамбук нам з вами там, ну, потрібен. Так, що тут ще є? Помідори. Ну, помідори мене не цікавить. Голубіка, в принципі, мене також не цікавить. Ну, все щось Цікавого мені випало, це, ну, просто сахарна тростина. Так, let's go її садити. Так, бемс. Давай-ка, як і обично, я думаю. Хоча ми ж і зберемо по-любому. Дивись, можна зібрати ось оце діло. Посадити, поки в мене от у того баф працює. Да, оця полівалочка. Ми її отако з тобою по фастіку оце все висаджуємо. Воно наче швидесенько виросте. Так, де мій попкорн? Так, кошак. Давай, кошака покормимо чи кого? Давай ось цього крота. Бемс? А, так слухай, все равно йому мало дало. Все равно йому дуже мало воно дало. А ну, якщо дати цьому їжакові 5 кілограм, братуха, лови. Бемс? 0,24%, ти поняв? Ну, прям дуже мало. Треба буде постаратися і знайти прям якісь, ну, супер-супер рарні. Супер рарне насіння познаходити, тому що, ну, голубіка, якщо чесно, мені вже ось надоїло, я би її прибрав би. Так, let's go продавати це все діло. Так, скільки ти мені дасиш взагалі за весь інвентар моєї голубіки? Так, 2500 баксів. Непогано, кстати, дивись, нам ось з тобою дали виноград. Пішли <laughs> його скормимо. Пішли його скормимо, я не знаю, давай ось цьому кротові дамо. Так, ти не тікай, братуха. Бемс. Все, накормили, типа. Просто накормили. <laughs> Чувак пише: "Продай". Та я його вже скормив, братуха. Так, що в нас тут по івенту? По івенту у нас з вами тут. А, поняв, у мене немає моїх поінтів. Зрозумів. Так, петів ми з вами купити не можемо. По івенту ми з вами ось скоро можемо отримати нову якусь штучечку. Так, давайте подивимося, що в нас тут з вами повиростало. Дивись, сахар у нас, в принципі, виріс, да? Сахарний тростник. Треба збирати. Треба тепер знову це все діло збирати у нас. Так, тако бистресенько, бемс, бемс, бемс. Можна ще оці кактуси, я кажу кактуси, можна кокоси ще оці позбирати, бо теж в мене їх тако багатенько виросло. А ти поняв, ми можемо по цих кактусах ще лазити отакого. Слухай, так це зручно. Це і справді дуже зручно отако їх збирати. Дивися, ми отако стали собі, просто на дерево вилізли і дозбирали все, що не достали. Нормально. Так, давай-ка позбираємо теж ці помідорики, позбираємо кукурузку, оцю всю двіжуху. Так, тут що в нас? Тут у нас купа помідорів. Ні, ну помідори прям імба. Диви, просто як в мене їх багато виросло. Це жесть. Так, побігли бемс, продаємо це все нашому торговцю. Скільки ми отримаємо грошей, а отримаємо ми з вами 20 тисяч, слухай. Нормально, нормально заробили. Так, що я можу тут купити? Так, по ідеї, асортимент поки що в нас ще не оновився, да? Оновиться він у нас через 23 секундочки. Ну, щас подивимося. Було б непогано знайти собі оцей такий його какао-боби. От реально, какао-дерево було б прям дуже класно. Або, наприклад, перець. Оцей його гострий перець, мені здається, він, ну, коштує прям дуже дорого. Так, один, два, бемс. У нас оновився асортимент. І що в нас тут? Що в нас тут? Слухай, а нам щось не особо й пощастило. Ну, можна купити, в принципі, хоча б легендарного кавунчика, да? Кавунчика лише з такого толкового.
А так то більше в нас з вами нічого і немає. Так, хорошо. Побігли на грядку до нас. Давай щас посадимо з тобою кавуни, наприклад, під пальмою ось цією. Тако бемс. Бемс, кавунчика посадили. Тепер треба це все діло буде щас полити. Так, де у нас з вами бемс? Щас будемо тако з тобою це все діло отакого поливати. Щоб воно у нас швидесенько виросло. Дивися. Щас по фастіку просто у нас виросте мега кавун. <laughs> А, слухай, так він уже майже і виріс. Він уже виріс, чуваче, ти більше скажу. Дивися, бемс, бемс. Зібрали два кавуна. Кавуни у нас з вами по 5 кілограм. Треба наші їх скормити нашому оцьому бурундукові. Так, 2% дали йому лише. 2% і давай-ка йому ще один нагрузимо. Це ще 2%. Ну, якось слабовато, якщо чесно. Так, знаєте що? Я пропоную що зробити. Я хочу зрізати оцей його мега великий куст голубіки. Ну справді, він мені просто вже не потрібен. Він мені мусолить мої очі. Так, тому щас треба цим буде щас і зайнятися. Так, що в нас є? Так, лійку ми з вами купити поки що ще не можемо, але більше в нас полівалок ніяких вроді як і немає. Хоча у нас, дивись, у нас з тобою є така ось мега лопатка за 100 тисяч. Давай ми її купимо з тобою. І зараз подивимося, що вона може робити. Так, де вона у нас? А, ось вона у нас з тобою. Ми можемо бемс. А, ти поняв, що він робить? Тобто, я за допомогою цієї лопатки можу пересадити. Пересадити оцю двіжуху, йо-майо. Все, дивися, ми з тобою її взяли. І тепер можемо просто її переставити. Ну слухай, це зручно. Це справді дуже зручно. Так, давай-ка, значить, її посадимо. Ну, з краєчку, вроді, там вона була зручно стояла, да? Хоча я би її поставив би десь прям би отакого спереду, диви. Отакого прям прикольно, да? Тут хай стоїть, в принципі, тут вона мені заважати поки що і не повинна. За ними в мене, дивися, було ще купа маленьких кустиків. Тоже голубіки. Її треба буде теж або пересадити, або просто прибрати, але поки що на її місце, ну просто у нас немає що засаджувати. Так, насіння ми зібрали. Це ми позбирали, треба зараз ще буде зібрати кукурузу. Так, кстати, у нас ці виросли, бамбук. Бамбук виріс, давайте бамбук теж зберемо. Жалко, що він у нас не нічний, щоб продати це все в інвент, але у мене вже інвентар повний. Так, хорошо, тоді йдемо продавати це все нашому торговцю. Цікаво, скільки на цей раз він мені дасть грошей, я думаю, тисяч 20. 71 тисячу, йо-моє. Оцей чувачок мені насипав бабла. Так, що у нас по сімечкам? Слухай, ну. О, дощ пішов, чуваче. Воно у нас зараз все буде так рости супер швидко, це просто шок. Так, через одну хвилину у нас з вами буде, получається, можливість знайти якусь рідку, або, можливо, не просто рідко, а супер рарну сімечку посадити було би непогано. Так, що в мене тут? О, мега клубніка виросла, дивися. Треба щас оцього по фастіку це все збирати, поняв, для того, щоб у нас була можливість, що ми з вами висадили щось все-таки цікаве, тому що під дощом у нас може все вирости прям дуже-дуже гігантське. Або якщо ще блискавка вдарить, чувак, Чуваче. Воно буде наскільки потужне і дороге, що ти просто очманієш, я тобі кажу. Так, дивися, купа-купа помідорів повиростала. Кстати, насіння не пропадає. Також, друзі, хто не знав, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш на 15 тисяч робоксів. Тому, якщо ви хочете халяву, а в моєму телеграм-каналі її прям купа, то заходимо, підписуємося. Умови там прям дуже-дуже легкі. Все, що треба зробити, це підписатися на мене, на моїх кінтів, ну і в принципі бути підписаним на мій YouTube канал. Ну і все, в принципі, чекати ітоги розіграшу. Можливо, саме тобі пощастить, і ти отримаєш цю купу-купу робоксів. Так, ну що ж, давай купимо ще собі два кавунчика. Так, по дівайнах, що в нас? По міфіках? По міфіках пусто. По дівайнові теж пусто. Ну, слухай, на цей раз нам, на жаль, увы, не пощастило щось собі знайти цікаве, але то не проблема. Я думаю, що рано чи пізно нам воно з вами випаде. Так, давай поки кавунчика ми посадимо. Я думаю, що десь отакого. Отутого можна його посадити. І також я би його зразу би й полив би, чуєш? Давай візьмемо таку лієчку і отакого легесенько декілька разочків його полиємо. Let's go збирати. Let's go збирати оце все діло. Так, так кавун у нас прям дуже швидко виріс, чуєш? Я думав, що він рости буде в рази довше. А, ну дощ іде. Все понятно. Все понятно, зрозуміло, дощ іде і воно все росте дуже швидко. Так, що там наші кокоси кажуть на деревах? Кокоси, ну, в принципі, вроді нормальні. Половину ми вже з вами визбирали. Диви, принесли нам мега дерево. <laughs> Спасибо, братуха. Так, продовжуємо далі збирати наші помідори. Давай-ка ще й голубіку, в принципі, можна ще підзбирати. Там ще я бачу, вона золота якась є, да? А, і кстати, дивися, через 2 хвилини у нас з вами буде ніч. У нас через 2 хвилини з вами буде ніч. Так що нам треба зараз буде постаратися і висадити якомога побільше собі сахарної тростини. Так, хорошо, let's go продавати. Let's go продавати це все, що у нас є. Так, і весь інвентар наш оцінюється в 350 тисяч. Ну, солідно, солідна така сума. Давайте подивимося, що ми можемо собі купити, щоб посадити. Так, ну тут нічого такого цікавого, але що би я собі купив би, це би помідори. Бо помідори я хочу собі засадити прям оцю всю грядку. Де мої томати? Де мої томати? Мені треба рослинки. Так, це у нас голубіка. Давайте голубіку ми посадимо десь із цієї сторони. Далі, помідорчики. Помідорчики от того теж тако посадимо. Так, ну і в принципі, вроді все насіння ми з вами вже засадили. О, де? Санчоус прилетів. <laughs> Дивиться, дивиться на нашу садибу, ти поняв? Дивись, якось мені їжака даре, чуєш? Так давай я тобі теж щось подарю. Так, на тобі песика. Або давайте йому, може, не песика подаримо, давайте йому якусь курку подаримо. А, так ти подиви, яка в нього тут садиба кучерява, чуєш? Диви, які в нього тут дерева повиростали, ні черта собі він, який він тут фермер у нас. Так, на тобі отаку курку. Так, курку ми йому з вами передали. Так, і давайте, знаєте, що йому ще подаримо?
Якусь таку прям солідну-солідну штуку, диви. А, він вийшов. Так, кстати, дивіться, у нас ніч настала. Треба зараз по фастіку собі закупити сахарну тростину, щоб у нас могли з вами вирости ночні рослинки. Так, продаємо зараз швидесенько весь свій інвентар. Дивимося, що в нас тут з вами появилося новенького цікавенького. Так, томати, кавуни. Кавуни появилися, кавуни купляємо. Так, по цим рослинкам більше нічого такого і цікавого у нас з вами і немає. І сахарної тростини, на жаль, в нас немає її також. Хорошо. Давай, значить, купимо ще трішечки томатів. Зайдемо сюди. Зараз треба ці всі рослинки наші з вами швидесенько у того десь тако висадити, в принципі, бемс. З цієї сторони помідори засадити. І тепер треба зараз це все діло визбирати для того, щоб могли рости у нас з вами нічні рослини. О, кстати, дивися, уже бачу, що одна виросла. Одна уже в нас з вами є. Ось, о, дивися, виріс у нас нічний помідор. Треба його щас буде теж визбирати і це все діло не спішити з продажею, а просто щоб піти і здати це все сові. Так, по кокосам у нас вроді теж поки що нічого такого немає. Кстати, один льодяний. А, це не льодяний, це ночний у нас виріс кокос. Нормально, повезло. І з цієї сторони теж дозбираємо. Так, побігли. Побігли до сови. Щас треба буде їй це все діло щас скинути. Так, відкриваємо сову, бемс. І я тобі хочу віддати усі мої лунні рослини. Скільки ти мені дасиш поінтів? 8 лун дав. Ну, в принципі, вроді і непогано, да? Залишається мені ще 12, і зможемо з вами щось новесеньке собі отримати. Так, а що у нас по рослинках? А, ще напевно, що не оновилося, да? Ще напевно, що і справді не оновилося. Тоді хорошо, побігли на грядку. Можливо, в нас з вами виросла того якась ночна, може, голубіка? Да, дивись, вроді ось щось світилося. Чи це мені здається? Не знаю, треба щось дозбирати. Можливо, щось нове виросте у нас. Так, і підписник у нас просить, щоб ми оцінили його город. Ну, побігли. В принципі, поки в нас ну, там це все діло росте, підемо подивимося на його город. Так, ну слухай, виглядає прям прикольно. Ти подиви, просто купа-купа манго. Тут просто <laughs> еле-еле проходиш. Що в нас тут лежить? Так, велика-велика купа сов. Дивись, якась тут бджола літає, чи що це воно таке? Чорт його знає. Тут ще якісь гриби ось теж ростуть такі цікавесенькі. Так, а що у нас тут? Тут у нас з вами росте виноградик і, в принципі, більше нічого цікавого. Ну, слухай, прикольний. Реально, порівняно з моїм городом, то <laughs> прям крутий. Так, let's go до нас на грядку. Дивитися, що у нас виросло. Так, дивися, бачу, уже кокос виріс, нічний, да? По помідорах нас поки що ще. О! Один помідорчик є, слухай. Один помідорчик надибали. Так, це все лихо ми з вами вроді як визбирали. Треба щас тут того теж позбирати оці всі томати, оцю всю кукурузу. Так, по кокосах, що в мене тут? А кокоси знову виросли, чуєш? Треба теж їх по фасту позбирати. Тако бем-бем-бемс. Кокосики позбирали. Це все діло визбирали. І, кстати, з цієї сторони, дивися, прям купа-купа голубіки у нас виросло з тобою. При тому, що і ночна є, і воно з водою, з водичкою є, тобто мокра. Вона в рази дорожче, ніж звичайна. Так, сова, скільки ти зможеш мені дати лунпойнтів, цікавенько. Подивимося.
І 8 лунпойнтів, слухай, непогано. Зараз ми беремо оце все діло, все, що нам не потрібно, просто продаємо. Так, отримуємо 11 тисяч. Зараз із цієї сторони ми теж дозбираємо нашу голубіку. Так, більше, вроді як, лунних рослинок в мене поки що ще і немає, да? Ну хорошо, давай зараз собі все-таки продамо, здамо цю лунну голубіку. Бемс. Цікаво, скільки нам дасть мені поінтів, напевно, що один, да? А, всього два поінта, слухай. 38 із 40. Скоро, чуєш, з тобою отримаємо це все діло. Так, давай щас подивимося, що у нас по рослинках. По ідеї ж оновився уже асортимент. Так, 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 так. Corn, ну, давай. Ладно, давай купимо. Що ще цікаве, щось ще цікаве. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Більше нічого в нас з тобою тут не пощастило, да? Так, хорошо, давай садити. Давай-ка десь його тако хаотично посадимо, в принципі. Оце все діло щас теж тако по фастіку повизбируємо, поки в нас ніч. Так, і кстати, нам дали якусь штуку, він сказав, що вона нічна. Щось прям супер-супер гігантське. Давай підемо здамо. Давай підемо здамо і подивимося, скільки вона нам просто дасть лунпойнтів, бо вона ще і заморожена була, якщо я не помиляюся. Тобто вона прям, ну, супер-супер рідка. Так, забирай усі мої лунпойнти, щас подивимося. О, слухай, а воно нам насипало прям купу. Прям реально купу. І дали нам, кстати, нічний посох. Так, хорошо. Давай подивимося, дивися. У нас з вами є клубничка. Її теж ще з цієї сторони посадимо. Так, ночний посох. Давай-ка ми десь його, напевно, що отако тут поставимо. Ти подиви просто. Відразу, яка велика кількість у мене тут появилася просто нічних рослин. Це жесть. Дивись, зараз ми їх просто з тобою так по фасту повизбируємо. Також треба зараз буде піти і продати оце все нашій сові. Цікаво. Цікаво, скільки мені зараз ще начислить поінтів. Так, продаємо їй абсолютно все і начисляє вона. А, воно каже, що в мене їх немає. А в смислі немає, чуєш? Я ж вроді повизбирував. Дивно, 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 прям супер дивно. Так, хорошо. Значить, що я роблю? Продаю. Продаю абсолютно весь інвентар. Дивимося, що у нас виходить по грошах. По грошах виходить 230 тисяч. Непогано. Так, асортимент тут у нас поки що ще вроді як і не оновився. На жаль, на жаль. Хорошо, давайте подивимося. Ну, щось росте, щось потихеньку, дивися, ось один помідорчик виріс у нас уже лунний. Можна його забрати. З цієї сторони ось кокос у нас, дивися, є лунний. Тут ось, дивися, у нас з тобою помідори лунні повиростали. Слухай, потихеньку, помаленьку, лунні рослинки у нас з вами все-таки і виростають. Правда, не так часто, але хоч трішечки щось і росте. Дивися, тут з цієї сторони голубіка у нас виросла. Кстати, а по ідеї я ж вибив якесь, може, яйце? Чи це мені показалося? Ні, в мене є купа, купа петів разних. Кстати, мені ще Санчоус підігнав отакого дикого їжака. Давай-ка, може, зараз ми приберемо якогось свого петика. Так, це в мене 34-го левела кошачок, цей 33-го і цей 33-го. Давай цього кошака ми заберемо. Так, цього кошака ми забрали. І давайте посадимо ось цього їжака Санчоуса. Диви, отакий маленький бурундук.
<laughs> Першого левела. Так, напевно, що ніч у нас уже з вами підходить до кінця. Да, наступив у нас день. Ну, зібрали ми і не так уж і багато цих лунпойнтів. Якщо чесно, я очікував, що ми з вами їх побільше зберемо. Ну, що є, то маємо. Так, дозбираємо наші кокосики. Так, побігли продавати це все діло. Щас подивимося, скільки нам дадуть грошей. А дають нам з вами, друзі, 160 тисяч. Непогано, непогано. Так, що у нас? О, кстати, оновився асортимент. По ягодах у нас вроді нічого прям вообще цікаво. Подиви, вообще не повезло. Ну що ж, не пощастило сьогодні, значить, пощастить в наступній серії. Ну і що ж, друзі, на цьому ми, напевно, будемо завершувати наш відеоролик. Якщо він вам сподобався, то можете його підтримати своєю вподобайкою. Ну і, звісно ж, підписатися на мій YouTube каналчик. Також не забувайте про розіграш в моєму телеграм-каналі. А з вами був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.